Доброго і мирного всім дня! Початок листопада. Якраз настали найкращі дні для посадки цибулі на зиму. Температура повітря плюс 9 градусів, температура ґрунту плюс 4 градуси. Це є досить сприятливо для посадки цибулі. Садити на зиму я буду суто голландські сорти. Це є Радар, Штур, Центуріон, Шеба, Ред Барон і Штутгартер. Чому саме голландські сорти? По-перше, вони себе гарно зарекомендували, гарні про них відгуки. Я вибираю не один сорт, щоб серед них можна було використати для салату, ну і також зацікавлена, як і кожен, щоб цибулька довго зберігалася. Тому, перш за все, я добре ознайомилася з характеристикою сортів і вибрала для себе напівгострі і гострі. Гострі, чим мені подобається, вони трішки менше соковиті, але більше мають цукрів, більше ефірних олій, і вони якраз довго зберігаються, навіть до року часу. А напівгострі більше соковиті, хоча мають менше цукрів і трішки менше зберігаються, можуть зберігатися 6 і 7 місяців. До гострих відносяться такі сорти, які я собі придбала, це Штутгартер і Центуріон. Штутгартер – це такий ранній універсальний сорт, який можна вирощувати на зелень, на головки, стійкий до стрілкування і має добрий імунітет до основних грибкових захворювань. Зберігається 7-8 місяців. А Центуріон не підведе, не схильний до стрілкування, дуже гарно переносить заморозки і дуже стійкий імунітет до шийкової гнилі. Чим особливий він? А тим, що шийка швидко пересихає, і цибулька не гниє, і тому гарно зберігається навіть і 9 місяців. Шеба, Штур і Радар – це напівгострі такі сорти. Вони зберігаються 6-7 місяців, такі хороші, стійкі теж до захворювань. І Ред Барон теж дуже хороший сорт, він досить довго зберігається. Ну, хоча якщо посаджений і в засушливий період не підливати, то цибульки великі не виростають. І має такий слабо гострий смак.
Попередні роки я садила цибулю звичайним простим способом. Купила, посадила і забула. Але врожаю не було, половину пропадало. І прийшла до висновку, що навіть голландську цибулю потрібно обробляти, робити їй дезінфекцію. І тому ось тут такий гібрид, як Red Baron, я дезінфікую в такому розчині Максим. 3 мг на літр води і на півгодини замочую цибульки. Потім проціджую їх і просушую, тому що цибульку треба таки садити сухою. Коли вона попадає ще вологою в такий холодний ґрунт, це для неї трішки шкідливо. Як дезінфікувати цибулю? Її можна дезінфікувати в різних препаратах. Можна і в мідному купоросі, можна в марганцівці, в сольовому розчині. Я чомусь зупинилася на такому хімічному препараті, тому що в нього дуже довгий термін дії. А якщо, наприклад, намочити чи в тій марганцівці, чи в сольовому розчині, то термін дії буде дуже короткочасний. Ну і не факт того, що дасть хороший результат. Кожен тут собі вибирає сам, як йому краще підійде. Продезінфіковані цибульки ось так просушую. І сортую, калібрую більші до більших, а менші до менших. Чому саме так роблю? Тому що добре висаджувати цибульки, що були більш-менш однакових розмірів. Вони дадуть дружні сходи. Оглядаю цибульки, щоб не були псуті. А якщо десь попадаються такі, що не мають лусочки, це трішки недобре, але одна цибуля погоди не зробить. З власного досвіду переконалася, що така маленька цибулька не застрілкує. Вона не має достатньої кількості поживних речовин. Але з неї виросте така середня цибулька, я таку люблю, вона досить хороша для приготування різних страв. Великі цибульки мають достатню кількість поживних речовин, і серед них може десь-не десь трапитися, що якась пустить стрілку. Ось Фред Бароні є занадто велика, але таку вже буду використовувати в першу чергу для приготування салатів. Голландську цибулю я купую завжди в перевірених місцях, де вже не перший рік переконалася, що гарний якісний матеріал. Ось так вона в мене просихає. І гарно її просушивши, буду висаджувати в ґрунт.
Цибулю на зиму треба садити пізніше від часнику. Я переконалася, що 20 числа жовтня для неї буде зашвидко. І так як ми живемо на Львівщині, для нас достатньо буде її посадити в перших числах листопада. Адже так як часник спочатку вкорінюється, то цибулька одночасно вкорінюється і пускає перо. Але якщо будуть морози, то пізня посадка може бути невдалою. В холодному ґрунті, температура якого менше 5 градусів, цибулька не вкоріниться. Теж дуже важливо, яка буде зимова погода. Якщо пізня посадка, цибулька може пропасти. І особливо, коли не буде снігу, а буде мороз. Тому все ретельно передбачаю, дивлюся, яка буде погода, і планую час посадки цибулі, щоб був гарний майбутній врожай. Посадковий матеріал готовий, продезінфікований, просушений. Грядка теж гарно підготовлена. Вона удобрена, тут внесений був перегній, а також я внесла мінеральні добрива, в складі яких є фосфор і калій. Все це вже заробила в ґрунт. Також посипала попелом, що дуже важливо, щоб ґрунт був розкислений. Раніше на цій грядці росла полуничка, це дуже гарний попередник. І ще дуже важливо, щоб грядка не була в низовині. Тут вона в мене буде рости на горбику, не будуть затримуватися води. Це дуже важливо, тому що від перезволоження цибуля може під час росту підігнивати. Роблю таким марком рядочки, ширина міжряддя 30 см. Так, гарний помічник у нас є. Роблю такою мотичкою заглиблення, воно приблизно виходить до 7 см. Це такий досить хороший орієнтир для мене вже. І цибульку я буду садити на глибину ось так, щоб від вершечку було 5 см. Цього достатньо. Висаджую спочатку великі цибульки, а потім дрібніші. Цибульку від цибульки саджу приблизно до 10 см, 8-10. Густіше не стараюся садити. І рідше теж нема потреби.
Посадивши кожен сорт, я завжди підписую, ставлю такі таблички, підписую простим олівцем, він не змивається. Загортаю. На рахунок замульчовування я ніколи не замульчовую, завжди цибулька виростає. Хіба якщо будуть досить сильні морози, не буде снігу, то тоді є завжди під рукою солома і нею замульчую. Ну що ж, сподіваємося на гарний врожай цибулі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!